Доброго ранку, любі дітки! У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла, чарівна моя весна. А скажіть, малята, яка зараз пора року? Так, весна. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка, і м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Після тривалої зими, коли наступає перше тепло, на гілочках верби розпускаються м'якенькі та ніжні вербові котики. Їх краса вражає, а на дотик вони схожі на справжнісіньке кошеня, мабуть, тому їх так і назвали. Ці маленькі, м'якенькі клубочки ніби випромінюють не тільки тепло і ласку, але й запах весни. Навесні на місці пухнастиків з'являються золоті сережки, які звисають з кожної гілки, а згодом після цього на вербі з'являються і перші листочки. Вербові котики бувають сріблясто-сірими або золотаво-жовтими. Верба – одне з найулюбленіших дерев українців та символ нашої країни. Сьогодні на занятті я пропоную намалювати гілочку верби. Для заняття нам знадобиться кольоровий аркуш паперу з намальованою за допомогою батьків гілочкою, фарба білого і коричневого кольору, ватяна паличка і серветка. Пальчиком білою фарбою малюємо вербові котики.
Ватяною паличкою, коричневою фарбою домальовуємо наші котики. Ось така гілочка верби у мене вийшла. До побачення, дітки! Чекаю від вас ваші роботи.